Шановні присутні, на сьогодні заплановане засідання комісії з гуманітарних питань, питань охорони здоров'я, культури, освіти, молоді та спорту та соціального захисту населення. Е, <clears throat> На е,
Угода.
присутні три члени комісії. Е, м, Запрошені начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Рестюк Світлана Василівна, селищний голова Олександр Петрович Горенюк, депутати селищної ради, голови комісій е, і е, м,
Я задаю.
Юридичний відділ і начальник відділу культури.
юридичний відділ, начальник відділу культури. Ем, Хто за те, щоб розпочати наше засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. На, на порядку денному сьогодні три питання.
Комісія об'єднана, чи всі голосують, так? Тільки
І так, перше питання про внесення змін до штатного розпису Вапнярського ліцею номер один Вапнярської селищної ради. Слово надається начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Ресик Світлані Василівні.
Хватить, не мішай. Тут комісію розгляду не зайшов.
Доброго дня, шановні депутати, члени комісії, присутні.
Я прийшов, є питання ще. Я не можу говорити, я на сесії, вибачте.
Е, Станом на сьогодні виникла потреба про введення штатної одиниці Вапнярський ліцей номер один Вапнярської селищної ради, е, а саме з сьомого нуль першого двадцять шостого року, в зв'язку, це посада асистента вчителя одна ставка, в зв'язку із тим, що серед е, перед внутрішньо переміщених осіб є дитина з, з особливими освітніми потребами, інклюзія.
Давайте я перезвоню ще. Завтра зранку я перезвоню.
Є запитання до Світлани Василівни?
Тому
Немає.
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Друге питання про продовження договору оренди майна між П П «Медіа Дністер» та е, К У «Вапнярський центр культури та дозвілля» Вапнярської селищної ради. Слово надається Рестюк Світлані Василівні.
е, станом на сьогодні е, виникло одне з важливих питань – це пролонгувати, продовжити договір між П П «Медіа Дністер» та комунальною установою Вапнярський центр культури та дозвілля. Е, Договір про до- оренди майна, яке знаходиться на бана- балансі комунальної установи, і е, перелік е, цього майна – це радіообладнання, яким станом на сьогодні користується приватне підприємство «Медіа Дністер». І договір, е, строк договору закінчився тридцять першого е, грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, є необхідність його е, продовжити в наступному році.
Є питання, Світлана Василівна?
Немає.
Дякую. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Третє питання про затвердження статуту е, м, Вапнярський центр культури та дозвілля Вапнярської селищної ради Вінницької області в новій редакції.
Інше. Я кажу. Проходить.
Прошу, Світлана Василівна.
Е, Два питання, попереднє і наступне, взаємопов'язані, е, тому що е, Приватне підприємство за оренду радіообладнання платить е, кошти на рахунок комунальної установи Центр культури та дозвілля, е, дванадцятивідсоткова оплата. Це в рік дванадцять тисяч шістсот вісімдесят одна гривня. Ці кошти ми розширили, чому ми вносимо зміни до статуту? Бо ми розширили перелік, куди вони можуть бути використані. От, наприклад, у нас одна із проблем є це закупівля дитячих костюмів для танцювальних колективів, на потреби закладу і таке інше. Раніше це використовувалося тільки на заробітну плату. Тому ми внесли пункт до статуту сім крапка дев'ять крапка три і виклали його в новій редакції. Це на організацію та проведення культурно-мистецьких, дозвіллєвих, освітніх, просвітницьких та масових заходів можна буде використовувати, утримання, ремонт, реконструкцію та оснащення будівель, придбання обладнання, інвентарю, костюмів, реквізиту тощо, оплату комунальних послуг, розвиток творчих колективів, реалізацію програм та проєктів в культурі, інші витрати, що не суперечать чинному законодавству України та спрямовані на досягнення мети і завдань. Ми додали цей пункт і надалі, е, відповідно, у нас функціонують гуртки. Якщо вони будуть на платній основі, то все те, що позабюджетне, буде заходити на рахунки і комунальна установа буде використовувати за потреби.
Дякую, Руслана Василівна. Питання є? Немає.
Дякую.
Дякуємо. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. На сьогодні всі питання наш, нашого, на нашому засіданні вичерпано.
Ні-ні-ні.
Хто за те, щоб закрити наш, наше засідання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую всім.
Дякую.
Андрій.